Вітаємо вас, шановні глядачі! Сьогодні я маю нагоду поспілкуватися з засновником і організатором першого фестивалю бандури в Toronto Орестом Чорномазом. Вітаю, Оресте, рада вас бачити.
Дякую.
Маю до вас питання, що вас надихнуло організувати такий, можна сказати, масштабний фестиваль бандури тут?
Ну, надихнуло ця ідея в мене вже є довгий час. Вона вже, так би сказати, сиділа в мене 10 років в голові, але, на жаль, не було часу в мене її ставити в реальність, можна так сказати. І я грав понад 20 років за капелу бандуристів Canada. І останнім рік з половиною я відійшов від Canada, від капели, і в мене появився час трошки втілити цю ідею, можна сказати так, в реальність. Сам фестиваль, він має, можна сказати так, додаткові багато складових. Сам концерт і фестиваль, ідея його проходити його кожних 2 роки, але також є багато інших івентів, які я стараюся організувати через рік, це є частина самого фестивалю. І всі ці складові, вони для мене є дуже головні, тому що я хочу і пропагувати ансамблеві концерти, як сьогодні, наприклад, де є багато ансамблів, які приймають участь, ну, принаймні всі ансамблі з Toronto, і також сольних виконавців через концертну серію «Бандура на Блурі».
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, що для вас означає бути частиною фестивалю бандури тут сьогодні?
Для мене, звичайно, це надзвичайна нагода, по-перше, показати свій колектив, також бути частиною жіночого ансамблю і показати ту роботу, яку ми робимо, бути маленькою частинкою цієї великої сім'ї бандурної в Toronto. Відчуття піднесеності, щастя, діти надзвичайно зворушені.
Так, подія такого масштабу вже давно не відбувалася в Toronto. Мабуть, останній раз це було в 2000 році, коли Фундація Бандури на той час під керівництвом Оксани Реви організували величезний з'їзд бандуристів. І це з того часу перший раз, що всі ансамблі, всі групи міста Toronto, бандурні групи зійшлися на одній сцені, показали свою творчість, своє вміння, майстерність. І це дуже важливо. Це історична подія для нас, для всієї громади.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати. Насправді це дійсно значима подія, історична подія, я би сказала, тому що останній раз бандуристи Toronto в такому великому повному складі збиралися понад 20 років тому. І дуже багато було молоді, і це прекрасно, що традиція продовжується. Я особисто приєдналася до жіночого ансамбля Північної Америки тільки 2,5 роки тому, і це один з перших виступів на сцені. І чудово бачити таку кількість талановитих бандуристів, дітей саме у діаспори, так далеко від України, але бандура є символом України, так? І українська пісня, і бандура звучить на північноамериканському континенті чудовими гармоніями і сучасними піснями.
Доброго вечора. Що для вас означає бути частиною українського фестивалю бандури тут у Toronto?
Бути учасником цього фестивалю бандури — це означає бути, ну, скажімо, частиною родиною. Це бандура — це незвичайний інструмент, що не всі грають. Дуже, дуже часто всі грають фортепіано, там скрипка, все, але це дуже унікальний інструмент, що має дуже велику історію. І це для мене це означає бути частиною такої родини, що дуже унікальна тут в Toronto, що зберігається поза межами України.
Скільки років ви вже граєте на бандурі?
Ой, я вже дуже-дуже довго граю. Я десь 25 років, десь так буду грати, та то вже трохи є.
Я би вам більше не дала, як 25 років.
<laughs> Ну, я десь дуже маленького почав. Я почав, як мав 4-5 років, то я дуже маленький був, да.
А то чи у вас в родині хтось грає, як вам це передалося?
Знаєте, ніхто в мене в родині не грав на бандурі. В мене батько в ансамблі грав, він грав на гушлях, грав на гітарі. Мама так само чуть-чуть на гітарі, але ні, ніхто на бандурі не грав. Я просто сам взяв і граю до сьогоднішнього дня.
Дуже дякую. А розкажіть, яка ваша історія, яка ваша думка?
А взагалі моя історія: я приїхала з України, навчалася в бандури в Україні спочатку, і так само вже граю на бандурі понад 10 років. І коли приїхала сюди в Canada, спочатку я приїхала в Монреаль, і в Toronto знайшла, от якраз так, як Борис каже, родину бандури, де всі ми дуже в тісних стосунках і проводимо далі разом час, і от маємо нагоду створювати такі от фестивалі і показувати публіці Toronto так само, що таке бандура, і далі продовжувати в цьому розвиватися.
Фестиваль має благодійну складову. Куди саме підуть зібрані кошти?
Всі net proceeds, які ми зберемо, тобто всі прибутки, які ми зберемо з цього концерту, я хочу передати на Aid for Artists Fund, який є в канадського Canada Ukraine Foundation. Вони допомагають в цьому фонді артистам з України. Я думаю, воно якось поєднує, я думаю, цей івент з цим фондом досить акуратно. Тобто ми хочемо допомогти їм, і таким чином, я думаю, краще не можна було придумати, на мою думку.
We're very excited to be here. And I think it's a very special night to showcase Ukrainian culture. And I hope for many more years they'll do that. And we can invite non-Ukrainian friends to also kind of come experience this. It's a very unique instrument. And I believe it's very memorable night for any Ukrainian person and non-Ukrainian person to be here.